Всім привіт! Рада вас вітати! І сьогодні я до вас ще з однією корисністю у вашу скарбничку – це прибавки у перлинній резинці і як я їх роблю. Маємо пам'ятати, що перлинна резинка, вона доволі таки специфічна, і ці прибавки треба зробити гарно. Тобто тут не підійдуть просто прибавки, як в резинці один на один. Тут у нас за один підхід додається з кожної сторони одразу, як ви побачили, дві петлі, щоб не було такого, що в нас дві лицьові йдуть поряд і вже порушується візерунок самої перлинної резинки. От. Ви собі прорахували, де їх треба зробити. Я не можу сказати, що прибавка по дві петлі, вона значно, ну ось дивіться, якщо покласти рівно, що вона одзначно якось там вам, ну, викривить чи дуже швидко зробить збільшення. У нас виходить плавне, як не крутіть, така лінія, ну і все залежить вже від того, через скільки петель і як ви будете розкидати свої прибавки. Як ми їх робимо? Це така практична частина. От, можливо, ви знаєте, можливо, комусь буде корисно. Так, чи сфокусувало. Я знімаю кромкову, пров'язую, знімаю, точніше, далі у мене виворітна йде. І тепер з цієї ось петлі я маю зробити прибавки. Ось. Я чіпляю ось нижню, роблю лицьову. Тут в мене була виворітна, тут іде лицьова. Далі я роблю ось таку маніпуляцію. Я зараз ще раз вам покажу наближено. От таку маніпуляцію. Це в мене буде виворітна. І далі знову пров'язую оцю лицьову. У вас тут вийде такий, наче зараз набір, букет, який поряд цих петель. Далі я в'яжу, зараз вже пров'яжу до кінця. Перлинна резинка, всі пам'ятають, що це в нас виворітна знімається з накидом, лицьова пров'язується. От, і головне буде вже, коли ви почнете з виворітної сторони в'язати, щоб ви не е, спішили, і там, де у вас будуть іти оці петлі, які ви прибавили, щоб ви їх пров'язали вірно, тобто лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. А з іншої сторони, тобто з правої, я прибавила їх так, з лівої сторони вони в нас прибавляються, ну, практично в дзеркальному відображенні. Це в мене три виворітні, це в мене будуть спущені петлі. Оскільки це в мене рваний светр зі спущеними петлями, то і рукава будуть рвані. Так, Ось. Головне нікуди не спішити, і в рядках, в яких у вас будуть прибавки, ви маєте пам'ятати про те, що у вас буде додаватися одразу чотири петлі на ваш ряд. Тобто не так, як у звичайних виробах дві петлі, а чотири. Тобто це не забувайте, щоб не сталося так, що коли ви прийдете на кінець вашого виробу, то у вас вийде не зовсім така зручна ситуація. Так, і ось тут. Ось у мене лицьова, вона одразу, ось бачите, йде отут за кромковою. Точніше, ну ось лицьова і далі кромкова. Я її пров'язую. Наближу, щоб було. Ось, лицьова. Я її пров'язала. Петлю нижче ви берете, це так само, як там, тільки там ми робили в дзеркальному відображенні. Ви її берете, цю петлю нижче, це буде друга лицьова. Зараз я отут закручую, це виворітна моя петля, і цю я пров'язую лицьовою. І кромкова. Так само тут отаке скупчення петель. Зараз я розвернусь, от, знімаю. Отут я, ну, вони тут, бачите, всі дивляться до тебе <laughs> такими виворітними. Тобто я дивлюсь, це лицьова, виворітна, лицьова, і це буде виворітна. Так я так само рахую, як і звичайні люди. З виворітної сторони у нас всі петлі пров'язуються, не спіша, обережно ви всі петлі пров'язуєте. Ну і далі вже ті, що були з накидом, вони йдуть, йдуть звичайно. Зараз ще раз дов'яжу, дов'яжу туди і покажу, як там. Тобто ось, ми їх пров'язали. Тут воно здається начебто так широко, хоча, ну ось, бачите, не можу сказати, що воно дуже багато. Тобто в наступному рядку ви вже всі петлі будете в'язати повністю по візерунку, як воно у вас іде. По візерунку ваших, а, зараз одну хвилиночку трошки підкрутилося. Поки що поверну, пов'яжу вам на камеру, як то кажуть. Ви будете в'язати, продовжую, по візерунку, тобто лицьова у вас буде пров'язуватися, виворітна з накидом зніматися. Є різні варіанти в'язання перлинної резинки. Я не прив'язую вас чітко в'язати так, як в'яжу я. Я дуже, ну, це вже в мене третій светр перлинною резинкою, я її в'яжу однаково.
От, в перлинній резинці так само гарно виходить і виворітна сторона, тому, в принципі, можна в'язати і такою виворітною стороною. Пам'ятайте про те, що перлинна резинка — це як і, як і англійська, вони жируть пряжу. Я би сказала, що навіть отакі резинки перлинна і англійська, ну, в залежності від того, з якої ви нитки будете в'язати вашу англійську резинку, бо зачасту її можуть в'язати з дуже такої м'якої тонкої ниточки типу альпака чи мохер, це в увагу не беремо. Якщо ми беремо светр з якоїсь кардної нитки, наприклад, чи гребінної, то будьте готові, що якщо так ви в'яжете собі светр там грамів до шестисот, то на перлинну резинку, англійську резинку у вас може піти, ну, вісімсот. От. Це виходячи з досвіду, який в мене є в в'язанні. Мені ще, скажу так, одразу подобається перлинна резинка, коли, коли вона мілка. Тобто, чим <laughs> менші спиці, тим вона гарніша. Так, збільшую, ось я дов'язала до цього краю. Так само, бачите, вони всі дивляться, так наче три виворітні. Я дивлюсь, тут лицьова, це, значить, буде виворітна, це в мене буде лицьова. Неважливо, як ви будете пров'язувати лицьову, класичним чи виворітним. Виворітна. Ну і тут в мене ось дивиться на мене лицьова, а з тієї сторони буде виворітна. Зараз покажу, як це виглядає. Ось, бачите, у неї тут вже починається отаке невеличке роздвоєння, і все. Ось, і ви кромкову зняли, затягли. Я завжди кажу, успіх кромкової – то затягнуті петлі. Ось, накид виворітну зняла, лицьова зняла, лицьова. Ось, дивіться. І тут далі вони підуть все, піде розгалудження, буде отака от, вони роз'їдуться гарненько і, і виглядати це буде гарно. Головне, розрахуйте на вашу довжину рукава чи светра, скільки вам треба буде цих прибавок. В'яжіть з задоволенням.